Всім привіт, мене звати Тинемік. Та Селена, що ти лежиш собі просто так на моєму ліжку? Всім привіт, мене звати Tinemiykotic. Я радий вас бачити на досі на моєму каналі. І сьогодні ми робимо питання-відповідь. Не наскільки підписників, це новорічне питання-відповідь першого січня, друзі. Ну не будемо затягувати час і будемо задавати. Я буду відповідати на питання-відповідь. Починаємо! Перше питання відповідь це від Глеба Майнкрафта. Як ти став популярним? Я став популярним від відео, під яке набрало чотири мільйони переглядів шортів, яке набрало плюс п'ятдесят сім тисяч підписників, а у мене сорок одна тисяча. Ну нічого страшного. І друге, ну, питання від нього це от таке, от, наприклад. Що плануєш робити з каналом у майбутньому? Я планую робити з каналом у майбутньому його просто щось там зробити, щось там покинути і зробити якийсь новий канал, якщо чесно. Ну, таке в мене питання-відповідь від Глеба закінчено. Наступне питання-відповідь, що ти будеш знімати далі? Я буду знімати далі, наприклад, якісь відео, наприклад, як по Майнкрафту. І ще коли колаба з вогняним пуфом. З вогняним пуфом, наприклад, коли він приїде з Швейцарії, бо він Швейцарія. Як там bonjour, bonjour, bonjour. Ну, коротше, пішли далі. Наступне питання вот таке от, наприклад, які ти граєш ігри крім Майнкрафту? На тому зараз буде показувати на екрані. Отакі от ігри я і граю насправді. Крім Майнкрафту. Тепер переходимо до другого і саме питання це: яка твоя ціль? Моя ціль п'ятдесят тисяч в Ютубі, а потім сто тисяч і саме тисяч відео. Переходимо далі до другого питання. Це які тобі блогери найбільше подобаються з твоїх друзів? Це Глеб, Маріан, ти, Влад Майнкрафт і далі я не знаю, коротше. Який блогер твій найулюбленіший, наз... Назви три. Глеб, Майнкрафт, Маріан і Вогняний Пуф. І останнє питання. І чи плануєш з кимось колабу, кроме Пуфа, і з ким ти хочеш колабу? Я хочу з колабом Маріаном. Ми хотіли колись зняти з колабу, але не встигли. Вже не зможеш, бо він покинув канал. Хотів з Маріаном і з тобою. Все ж з ким я хотів взагалі от колабу, наприклад. Я би теж хотів з Глебом, якщо він би був на, на Ютубі. Ну і останнє питання це просто жесть. Зоряна Майнкрафт, вона відповідає, чому ти знімаєш відео під російські тренди. Що Зоряна, бачиш, в мене мінус тисячу. Я хочу набрати контент більше з популярним. Щоб вивчити російські пісні, які я знімав. Ну добре, друзі, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. І якщо вам сподобалося, ну з вами я був Tinemiykotic. І всім па-па.